Щовесни в нашому місті проводиться обстеження стану доріг. На підставі цього обстеження і вирішується, де і який ремонт доріг потрібно провести. Після цього спеціалісти управління житлово-комунального господарства на підставі виділених коштів та керуючись актом обстеження дають свої пропозиції щодо ремонту доріг в даному році. Також це питання виноситься на розгляд депутатських комісій. Після внесення поправок і приймається остаточний перелік вулиць, де буде проведений ремонт.
Ми розпочали ремонт робіт в травні місяці, почали з ямкового ремонту, зараз почали вже капітально ремонтувати дороги. Ми зробили частину вулиці Ломоносова, зробили частину проїзду біля Валі Котика, зробили, ну так скажемо, робили на різних кінцях міста. Це і Бровар, це і Пашини, це і вулиця Селезньова, там від Селезньова до Кралі. Тобто в різних місцях, в різних частинах міста ми почали цей ремонт доріг і продовжуємо. І думаю, що десь до середини серпня місяця ми повністю цей процес закінчимо. Хоча є об'єктивні чинники, головне – це фінансування. Кошти йдуть з державного бюджету. На жаль, є великі затримки, графік надходження коштів не дотримується.
Жителі деяких мікрорайонів вже помітили зміни на дорогах своїх вулиць. В цей перелік входить вулиця Древлянська, на ній викладено 120 погонних метрів асфальту. Вулиця Ломоносова, що на Броварі, тут використано 150 погонних метрів асфальту. Між вулицями 1 травня і Валі Котика також відремонтовано дорогу. До цього переліку можна віднести і вулицю Некрасова, Козака, що на Пашинах. Другий провулок Карла Маркса. Нове асфальтне покриття було зроблено між вулицями Селезньова і Тихона Кралі, район Чулівки. Капітальний ремонт дороги був проведений по вулиці Горького. Затрати склали 960 тисяч гривень. Вона ще не завершена. Міська влада планує до кінця року доробити цю ділянку до пішохідного мосту.
У нас було велике бажання зробити цю дорогу. Якщо старожили пам'ятають, що ця дорога тут була, тут була бруківка, тут ходив автобус, і це була основна дорога. Дорога, яка зараз іде, вулиця Богдана Хмельницького, вона з'явилася значно пізніше, десь там близько 35 років тому. І вона була тоді популярна, але ця дорога, вона набагато коротша, ми хочемо її поновити і значну частину саме грузового руху пустити саме сюдою. Ми її почали робити ще в 2012 році невеличкими частинами, відповідно до того, скільки у нас було на це коштів. Ми робили в 2012 році, в 2013 році, зараз в 2014 зробили. І тут залишився кусочок, і ми хочемо все ж таки до кінця цього року, ми хочемо доробити цю дорогу. Залишилося тут приблизно, ми так приблизно порахували, десь 550 тисяч гривень. Ми зараз шукаємо ці гроші в місцевому бюджеті. Ця дорога не передбачає тротуарів.
І не передбачає бордюри. Якщо передбачати бордюри, то треба велику коштів втратити на водовідведення, що ми вважаємо тут недоцільним. Достатньо нормальна буде дорога так, як ми її зробили без бордюрів.
На цей рік на ремонт доріг з державного бюджету виділено 2 мільйони 696 тисяч гривень, в порівнянні з 2013 роком 2 мільйони 320 тисяч гривень. З міського бюджету на 2014 рік направлено 1 мільйон 435 тисяч гривень, в порівнянні з 2013 роком 1 мільйон 685 тисяч гривень. До кінця року запланований ще чималий об'єм робіт.
Я вважаю, що ми зробили десь меншу половину того, що запланували, і зробити до кінця року ми хочемо ще дуже багато. По-перше, ми хочемо зробити частину вулиці Київської між дитячим садочком і школою. Там завжди було таке розбите, і от нарешті ми його хочемо зробити, довести до кінця. Крім того, ми хочемо зробити частину вулиці Сако Ванцетті. Це ось тут до стадіону, починаючи від стадіону, і виходимо на вулицю Котовську. Далі ми хочемо заасфальтувати частину дороги біля будинку культури міського, там, де ми зробили гарну площу, де поставили пам'ятник. Ми там хочемо зробити стояночку, де люди під'їжджають до будинку культури. Почнемо в цьому році асфальтувати вулицю Коцюбинського, і за декілька років ми маємо намір її заасфальтувати повністю і вийти на Гастелло. Це бажання, а як буде можливість, будемо бачити. Ми зараз стоїмо біля вулиці Базарної, оцей шматок, де ця така вже традиційна калюжа, декілька десятків років тут стоїть. Ми теж її нарешті хочемо забрати. Ми зробимо тут водовідведення, зробимо лівнеприйомники і теж оцю частину вулиці Базарної до вулиці Коцюбинського також заасфальтуємо. Оце в нас такі плани на рік. А взагалі в нас дуже великі плани. Хочеться за 2-3 роки заасфальтувати практично все місто. Це 109 кілометрів доріг, які у нас сьогодні не заасфальтовані.
Всі три види ремонтів доріг, як поточний, капітальний, так і ямковий, проводяться паралельно в різних мікрорайонах міста. В залежності від погоди вони триватимуть до жовтня місяця.